Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога моя християнська родина, дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі мої ангелята, що прийшли до сьогодні до першого святого причастя. Сьогодні каже Господь до Петра і до Андрія брата: ідіть за мною, каже Ісус. Ви чуєте мене, діти? Діти Божі! Ідіть за мною, каже Ісус. Що значить за мною? Куди мене кличе Ісус Христос? На урочистий в'їзд у Вифлеєм? Чи Він мене кличе на Голгофу? Чи Він мене кличе зробити рибалками людей? А як то має бути? Ви скажете, добре, ви священники, то й ви там кличете людей до Бога. А ми як можемо бути рибалками людей? Кажу вам, кожен із вас, кожен із вас тут присутній є тим, хто може привести до Бога і відштовхнути. Дивіться сьогодні на цих діточок, які прийшли до Бога. Їх хто покликав? Слово Боже. Отець сказав слово вам, ви почули, сказали своїм діточкам, і ви привели їх сюди, щоб сьогодні урочисто з'єднатися з Ісусиком. І кажу вам, кожному із вас, ви можете привести до Ісуса кожний свого рибалку. Як? Тільки своїм прикладом. Тільки своїм прикладом. Інакше привести людину до спасіння неможливо. Слова – це одно, але важно наші вчинки. Тому кажу кожному із вас, починаючи від цих маленьких діточок, вони більше приведуть до спасіння людей, як ви, що дивитеся на них. Чому? Бо вони все попереду. Вони починають своє життя з Богом. І це приклад для вас, дорослих. А вам кажу, щоб ви були для дітей такими, щоб вас хотілося наслідувати.
Хто із вас зараз має такий готовий приклад для дитини, щоб дитина хотіла вас наслідувати? Чи маєте ви для своїх дітей щось таке добре, щоб вас хотілося наслідувати? Ходжу до церкви кожну неділю на свято. Є добрим прикладом для суспільства. Не говорю поганих слів. Стараюся бути справедливим, чесним. Ось це ваш приклад. Ось так ви станете рибалками людей. Ось так ви приведете людей до спасіння. І знаєте, що ще хочу вам сказати? Дорога до Бога – це не тільки дорога спасіння, це дорога зцілення. І каже Господь, дивіться, Він каже, добру новину звіщайте і зціляйте всяку хворобу і недугу в народі. Ви думаєте, хто буде в нашому народі зціляти всяку недугу? Лікарі? Ні. Лікарі лікують наше тіло. Раз вдається, раз не вдається. Бо тому що все в Божих руках. А недугу нашого народу можемо зробити ми, що називаємо себе християнами. Ви, яких Господь Бог у неділеньку побачив у церкві. Це ви. Ви можете вилікувати недугу у народі. Людей це неможливо, а у Бога все можливо. Робіть це з Богом, робіть це для Бога і робіть це на славу Богу. Слава Ісусу Христу!
Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимо Собі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо Собі, вислухай і помилуй.